Вночі снігу не було, так ця куля в новорічну ніч літала. Ну, точніше, не літала, вона піднімається над Краковом та спускається. То вона була така різнокольорова. Якщо є бажання, в моїх шортс ви можете це побачити, вона світилася різними кольорами. І це було прям в 12 годин ночі. Тобто я так розумію, що люди там зустрічали Новий рік на цій кулі. Прямо над містом. Ну, не знаю, романтично. А ви як гадаєте? Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте свої вподобайки, як не шкода. Пишіть мені свої коментарі. Вибачте, парасолька попадає в кадр, бо такий сніг іде мокрий, щоб камеру мені не намочив. Буду рада вас бачити на своєму каналі. До зустрічі!